Всім добрий день, наші любі вчителі, колеги, учні та їхні батьки. В наш час це дуже важливо.
Боже, ну чесно, я зараз засну. А тобі як, цікаво?
Що ви, діти, ви наше майбутнє.
М, зрозумів, я бачу, тобі прям дуже цікаво.
Але ми все ж таки одна єдина велика родина, яку об'єднала наша любов до навчання. Скажемо так. А, до речі, я вам ще таке хотіла сказати. Знаєте, таке, така справа, що я так давно не літала на море. Ой, тобто я так подумала, і потрібно нам в школі зробити євроремонт. Зроблю таку, таке оголошення, щоб всі здали по п'ять тисяч, мало, по п'ятдесят тисяч доларів мені на карту. Всім до побачення!
Браво, Тамара Проїбалівна, браво!